Добрий день, любі малята! Ми з вами вже багато говорили про прикмети весни. Ось одна із таких прикмет – це приліт пташок до рідного краю із вирію. Одним із перших прилітають до нас граки і шпаки. Погляньте, будь ласка, на моєму малюнку художник зобразив, на дереві сидить шпак. Бачите, це чорна пташка з білими цяточками, маленькими-маленькими. Він один із перших прилітає до нас, і на його крилах до нас приходить весна. А у річці, погляньте, плавають лебеді. Вони теж майже одні з першими прилітають до нас, але вони повертаються тоді, коли на річках, ставках, озерах уже немає льоду. І тому їм є чим харчуватися. Ось так, бачите, ось такий весняний малюночок з весняними першими пташками, які прилітають, ми з вами розглянули. Малята, у давні часи, коли люди вже починали сумувати за весною, коли їм уже не хотілося, щоб була зима, вони закликали весну. Закликали як, малята? Весною брали ось такі іграшки пташок, які вони робили з глини, з дерева, або навіть ліпили з тіста, запікали у печі такі булочки у вигляді пташок, виходили на двір весною і промовляли заклички. Тобто вони закликали пташок, гукали пташок, щоб вони скоріше прилітали. І ось я сьогодні пропоную вам разом зі мною вивчити одну із таких закличок. Погляньте, малята, я в руках тримаю пташку. Це у мене іграшка, яка зроблена з пластиліну. І пропоную вам послухати закличку. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішить ластівоньки пасти корівоньки. Ось так. За допомогою таких невеличких віршиків, закличок, люди закликали, гукали пташок із вирію додому.
Я пропоную вам дома теж взяти яку-небудь іграшку, або самим зробити, або, може, у вас є у формі пташки, і теж вийти на двір і погукати їх за допомогою нашої заклички. Тож послухайте її іще раз, а потім разом з батьками вивчите її. Пташок викликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішить ластівоньки пасти корівоньки. Сподіваюся, соловейки й ластівки почують мою закличку, а також вашу, і скоріш до нас прилетять. А зараз все, малята, до побачення, я з вами прощаюсь.